Власне, прокоментувати ситуацію, яка зараз склалася, ми попросили серед іншої Ольгу Скрипник, це правозахисниця. Пані Ольго, доброго здоров'я, дуже дякую, що з нами погодилися поспілкуватися так пізно в неділю. Цікава ваша думка як правозахисника стосовно того, що зараз відбувається на адміністративному кордоні між Херсонською областю і Автономною Республікою Крим. Чи праві ті, хто зараз став стіною, фактично межею між Херсонською областю і Автономною Республікою Крим, перекривають поставки продовольчих товарів на територію Криму, і взагалі, чи варто такими речима користуватися для того, щоб вирішувати якісь політичні проблеми?
Доброго вечора. Також дякую за увагу до теми Криму, тому що для нас дуже важливо, щоб вона була висвітлена у ЗМІ. Щодо акції, то якщо говорити з точки зору прав людини, то розуміти, що так, люди мають право на зібрання, так, мають також проводити зібрання і у формі певного тиску на владу або на інші органи влади, тому цей формат я розумію як громадську акцію, а так треба все ж таки підкреслити, що не можна говорити, що це повністю цивільна акція, тому що все ж таки її організаторами є не лише члени Меджлісу, а також народні депутати України, які є представниками влади. Тому треба розуміти, що організатори також несуть і відповідальність за безпеку цих людей. І для мене головне, щоб це було безпечно для людей. Сподіваюся, що так і буде. Але якщо ми говоримо про взагалі про цілі акції, то, на мій погляд, дуже важливо підкреслити, наскільки я розумію, організатори також ставлять собі мету, в тому числі відміна закону про вільну економічну зону, яка і викликала таке обурення. Але цей закон був прийнятий ще рік тому, а саме четвертого вересня президент його підписав. І, на мою думку, дуже важливо розуміти, що якщо у нас на меті відміна цього закону, то тут необхідно використовувати дійсні правові механізми, і вони якраз є у народних депутатів України. А саме це скасувати цей закон щонайменш шляхом внесення альтернативного законопроекту. І тому, на наш погляд, дуже було б корисним, якщо ми все ж таки зможемо створити робочу групу, тому що зараз є і різні точки зору щодо блокади, так званої блокади Криму, що у питаннях товарів, також і у питаннях взагалі інших взаємовідносин економічних з Криму. Це питання і світла, водопостачання та інше. І тому вже неодноразово є е, пропозиція щодо створення певної робочої групи, куди війдуть саме експерти з прав людини, правозахисники, експерти, які представляють кримські питання, е, звичайно, це представники Меджлісу, інші народні депутати, і буде розроблений нормальний альтернативний законопроект, який буде враховувати не лише економічні питання, а також так, щоб ці економічні питання не завадили, по-перше, правам людини і не погіршили е, життя нашим громадянам, а там два мільйони наших громадян, і Україна підкреслює, що вони залишаються громадянами.
А також треба враховувати, що Україна зобов'язана підтримувати економічні, соціальні, інформаційні та інші зв'язки з Кримом, тому що Крим являється, є якраз територією України. Тому дуже важливо, щоб це був такий зважений, серйозний законопроект, де дійсно не будуть переслідувати суто корисні чиїсь інтереси, як ми бачимо, на жаль, останній рік це відбувається. І на нашу думку, якщо ми зможемо створити таку широку громадську групу і залучимо різних експертів, то ми дійсно зможемо дійти згоди, отримати нормальний законопроект і тоді всі разом вже тиснути також на Верховну Раду і стояти під Верховною Радою, що все ж таки його прийняла Верховна Рада. На мій погляд, це дуже корисний був би для нас всіх шлях, і ще раз пропоную все ж таки також це взяти до уваги організаторам, і ми відкриті до діалогу і були б раді входити до такої робочої групи. І, на мій погляд, це треба робити дуже швидко, тому що ми бачимо, що є вже різні так, відгуки на цей, на цей закон, у тому числі і ця акція.
Пані Ольго, я перепрошую, я просто мушу поставити це запитання. Чи не здається вам, що той нинішній парламент, який він є зараз, і в контексті тих подій, які відбуваються, фактично неспроможний діяти швидко і ефективно? І якщо ми зараз будемо створювати робочі групи і, не дай Бог, якісь робочі групи в рамках парламенту, то можемо це підвісити, підвісити, підвісити це питання дуже-дуже надовго.
Гаразд, тоді який шлях стояти далі під так званим адміністративним кордоном, на це теж не вистачить сил постійно, і це все ж таки не зможе змінити, тому що нам все одно треба проходити парламентські процедури. А щодо швидкості, я розумію ваші е, е, питання, тому що якраз сама є автором закону про внутрішньо переміщених осіб, і це був закон, який був прийнятий ще попередньою радою, і та рада була ще гірша, і все ж таки ми змогли тиснути на неї, і протягом трьох засідань все ж таки домоглися, щоб рада його прийняла. І все ж таки я сподіваюся, що це, ця рада, вона інша. І крім того, організатори цієї акції, пан Ріфат Чубаров та пан Мустафа Джемілєв, є якраз представниками партії блоку Петра Порошенка. Це одна із головних партій, яка дійсно може тиснути на парламент, щоб це було швидко. Крім того, так, і якщо це буде той законопроект, який розроблений різними групами населення, не тільки представниками Меджлісу, а також, наприклад, експертами, правозахисниками та іншими, то тут ще більше буде громадського тиску, тому що дійсно це буде зачіпляти інтереси всіх і буде дуже серйозна підтримка такого законопроекту, і тому можна тиснути далі. Я думаю, що все ж таки це дійсно можливо зробити.
Тобто, щоб резюмувати вашу позицію, уточнюючи запитання, ви бачите вирішення ситуації саме через парламент, з тим, щоб прийняти відповідний закон, законопроект, потім закон, і лише потім починати вирішувати оці от проблемні питання. Правильно я вас зрозумів?
Говорю про те, що все ж таки нам треба, по-перше, думати, щоб це був правовий шлях. Я розумію, що є акції громадянського тиску, це нормально, але якщо вони будуть разом ще й з правовим шляхом, тобто саме парламентським у тому числі, то це буде дійсно ефективним, тому що все одно ці фури, вони пов'язані з цим законом про вільну економічну зону. Вони взагалі так і їздять туди-сюди, тому що є цей закон, який це дозволяє робити. Крім того, для мене, як кримчанки, це взагалі зрадливий закон, тому що він мене визнав нерезидентом, він визнав, визнав територію Криму за кордоном, тому що там є імпорт, експорт та інші терміни, які використовуються. Тому взагалі так його треба відміняти, але все одно у нас є дійсні чинні правові механізми, це парламент, і не можна його якось обійти. Треба тиснути і треба також міняти законодавство. Просто інакше це неможливо, все одно тоді у нас кожного разу буде виникати ця проблема – вільна економічна зона.
Тобто те, що зараз відбувається на адміністративному кордоні, ви не вбачаєте в цьому жодних сенсів наразі?
Ні, я бачаю в цьому сенс, тому що це все ж таки підняло питання, знов підняло питання саме вільної економічної зони. Ми ще у серпні того року зверталися до Петра Порошенка якраз з проханням ветувати цей закон і не підписувати його, але, на жаль, він не дослухався нас, і це була коаліція майже двадцяти організацій, в тому числі правозахисних. Тому ми ще рік тому закликали, що треба відміняти. Ця акція знов поставила це питання актуальним, і тому це дає можливість ще раз вимагати від президента і від парламенту все ж таки відмінити, скасувати і прийняти нормальний е- законопроект, який не суперечить Конституції та взагалі зобов'язанням України щодо своїх громадян та й міжнародних зобов'язань, які є, наприклад, там пов'язані з резолюцією О О Н та інших міжнародних документів.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Пані Ольго, дуже вам дякую за те, що змогли з нами поспілкуватися.